Привіт, народ! Сьогодні я зібрав для вас добірку культових тайтлів, які стали символами епохи, надихнули мільйонів гравців і навіть вплинули на те, як ми бачимо ігровий світ сьогодні. За кожною з цих ігор унікальні враження, сюжети, які врізаються в пам'ять, і той самий непідробний захват, що змушував повертатися знову і знову. Вони сформували цілі покоління геймерів і досі залишаються еталоном для нових проєктів. Тож сьогодні ми поринемо у світи, які здавались реальними, і, можливо, знову відчуємо те, що колись зробило нас гравцями. Поїхали! Відкриває нашу добірку найреалістичніша, на мій погляд, гра Red Dead Redemption 2. Ця гра не про стрілянину, не про погоні й ковбойські капелюхи, хоча все це тут є. Ця гра про те, що таке свобода в світі, який більше не має місця для таких, як ти. Артур Морган, головний герой, живе у час, коли дикий захід уже добігає кінця. І ти бачиш, як він, людина з минулого, намагається знайти себе в новому світі. Він не святий, і гра ніколи не намагається його виправдати, але саме ця чесність у персонажі робить його справжнім. Те, як побудовано світ, не просто красива картинка. Ти їдеш крізь гори, повз туманні ліси, заходиш у містечко, розмовляєш з випадковими людьми, і все це здається живим. Історія Артура не кидає тебе драмою в обличчя, вона розкривається поступово, емоційно, через вибори, через дрібниці. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці, що не граєш, ти живеш цим життям. І коли приходить фінал, ти реально відчуваєш втрату. Це не просто гра, це досвід. І от коли ти щойно попрощався з Артуром Морганом, здається, що жодна гра вже не змусить тебе так глибоко пережити історію. Але тоді з'являється інша, темна, холодна, безжальна, вона не просить твоєї уваги, вона вимагає її. Bloodborne не витрачає час на пояснення. Вона кидає тебе в темне гниле місто, схоже на щось середнє між вікторіанським Лондоном і нічним кошмаром, і ти сам маєш зрозуміти, що тут відбувається. Але саме в цьому її сила. Вона не веде тебе за руку, не розжовує сюжет. Усе, що ти бачиш, усе, з чим б'єшся, має сенс. Ти не просто вбиваєш монстрів, ти повільно відкриваєш, що сам світ зіпсований не магією, а хворобливими ідеями. Історія тут не подається словами, вона існує в архітектурі, у дизайні ворогів, у дивному тривожному почутті, яке не полишає тебе до самого кінця. Геймплей — це окрема тема, він агресивний, швидкий, і коли ти вивчаєш поведінку ворогів і починаєш відповідати на їхні атаки інстинктивно, відчуваєш себе мисливцем, який виживає не завдяки силі, а завдяки розуму. Bloodborne не про перемогу, вона про те, як ти змінюєшся в процесі. Це гра, яка не пояснює, вона змушує відчути.
І після такого гнітючого занурення в безумство мозок хоче хоч трохи світла, але ти отримаєш тишу, розвалену Америку і двох людей, які з останніх сил тримаються за людяність у світі, який її давно втратив. The Last of Us. Є ігри, де ти кайфуєш від стрілянини, графіки і музики, а є ті, які просто зупиняють тебе і вже не відпускають. The Last of Us саме така. Це історія, яка заходить не в голову, а просто одразу в серце. І не тому, що там суперкрутий геймплей чи нова механіка, а тому, що це гра про найголовніше, про втрату, любов, довіру і межу, за яку іноді доводиться переходити, щоб вижити. Все починається з тиші. Маленьке американське місто, звичайна кімната і на дворі ніч. Вже за кілька хвилин усе змінюється. Вибух, паніка, смерть і перший удар по серцю, коли ти не встигаєш навіть зрозуміти, що сталося, як гра вже залишає в тобі рану, яка не загоїться до самого фіналу. Далі роки по тому. Джоел більше не та людина, він жорстокий, мовчазний і відсторонений. І тут з'являється Еллі, підліток, який на перший погляд просто ще один вантаж, який треба доставити. Але чим далі ти йдеш разом із нею, через руїни, заражених, пусті міста і холодні зими, тим більше розумієш, що між цими двома народжується щось справжнє. Не просто довіра, а зв'язок, який стає міцнішим за будь-який бронежилет. І саме тому кожне їхнє спілкування важливе, не тому, що там крутий діалог, а тому, що ти віриш у них. Ну, кожен жарт Елі, у кожного Джоела в мовчанку, у кожну сцену біля вогнища чи у машині на закинутій трасі. The Last of Us робить те, що рідко вдається навіть кіно, вона формує справжні стосунки між гравцями і персонажами. І коли гра доходить до самого фіналу, ти не отримаєш відповіді, ти отримаєш запитання, складне, болюче і справжнє, що ти готовий зробити заради того, кого любиш. The Last of Us – це не історія про виживання, це історія про те, як у світі, що помирає, двоє незнайомців стають сім'єю, і як одна брехня може стати актом кохання. І якщо The Last of Us – це про втрату і любов, яка болить, то наступна гра – це вже зовсім інша форма зв'язку, не між батьком і дитиною, а між найманцем і світом, який кричить до нього тисячами голосів, і кожен хоче відповіді. Відьмак 3. У світі, де монстри можуть бути людянішими за людей, а люди гіршими за чудовиськ, живе відьмак. Його звати Геральт, і він не герой, не месія, не обранець, він найманець, вбиває за гроші і все б нічого, якби ця історія не розкривалась настільки глибоко. The Witcher 3 – це не гра, де ти просто виконуєш квести, це гра, де кожне рішення має наслідки, і не в стилі обери червону чи синю кнопку, а в стилі ти зробив вибір, а через 10 годин світ на це відреагує.
Геральт не просто шукає Цирі, дівчину, що стала для нього донькою. Він проходить шлях через війну, магію, зраду, втрати, і в кожному діалозі, в кожному погляді є підтекст. Тут немає чорного і білого, тут усе сіре, але неймовірно живе. І найкрутіше — це світ. Від новіградських шинків до болотяних хуторів, все продумано, все живе. Ти можеш просто сісти на коня, вирушити в невідомому напрямку і натрапити на трагедію, на прокляття, на щось, що вразить тебе сильніше, ніж основний сюжет в інших іграх. Це не гра, яку проходиш, це світ, у якому живеш. Але якщо прибрати магію, монстрів і середньовіччя, що якщо залишити лише людину, яка роками стримала свої емоції і нарешті змушена навчитися говорити? God of War. Колись Кратос був символом гніву, бог, що все трощить, усе ненавидить, усіх вбиває. Але у God of War 2018 року він змінився. Він втікає не лише від богів, а й від самого себе. І тепер в нього є син, Атрей, і він не знає, як бути батьком. Він звик до меча, а не до тепла. Він навчений вбивати, а не любити. Гра розповідає історію, де битви — це лише фон. Тут головне, як двоє людей, чужих і близьких водночас, намагаються зрозуміти один одного. І кожна сцена від полювання до суперечки в човні стає частиною цієї трансформації. І в якийсь момент ти помічаєш, що більше чекаєш не нової сокири, а нової розмови. God of War – це історія про стриману чоловічу любов, про біль, який не кричить, а мовчить, і про те, як навчитися бути прикладом, навіть якщо тебе ніхто цьому не вчив. Після таких глибоких роздумів про стосунки, здається, хочеться просто пограти, просто битви, боси, складність, але не поспішай, бо наступна гра — це не просто складно, це про те, як кожна поразка стає фундаментом перемоги. Dark Souls: немає мапи, немає порад, немає жалю, ти просто стоїш маленький, слабкий, з тупим мечем у світі, який хоче тебе знищити. І ти знаєш, що помреш не раз, не 10, а можливо сотню разів, але в цій грі кожна смерть не поразка, а крок уперед. Dark Souls не дає тобі нічого просто так, вона змушує заслужити все, кожну перемогу, кожну відповідь, кожен фрагмент історії. Тут не буде катсцен, які розжовують сюжет, але якщо ти уважний, побачиш усе: історію королів, богів, зради і болю. І найцікавіше, це не про те, щоб перемогти дракона, це про те, щоб встати після сотого падіння і піти далі. Це гра, яка ламає, а потім збирає тебе заново і робить сильнішим, не лише у грі, і у житті.
І ось ти навчився вставати після падіння, але тепер у тебе є корабель, команда і не менш складне випробування — навчитися довіряти, бо іноді найважче не вижити, найважче не втратити тих, кого повів за собою. Mass Effect 2 – це гра, де космос не про зорі, а про людей. Точніше, істот, раси, характер і долі. І ти командир Шепард, збираєш команду, щоб рятувати всесвіт. Але найцікавіше не мета, а шлях до неї. Кожен член екіпажу не статист, це особистість, ветеран, що не може відпустити минуле, дівчина, яка народилась і виросла в лабораторії, колишній вбивця, який молиться за кожну жертву. І ти не просто чуєш їхні історії, ти починаєш жити ними, допомагаєш, розумієш і боїшся втратити. Mass Effect 2 — це не про космос, це про стосунки і про довіру. І фінал місії, коли від твоїх рішень залежить, хто виживе. Один із найнапруженіших моментів історії ігор, бо цього разу на кону не світ, а твої друзі. Але є світи, де вибору наче немає, де свобода — це ілюзія, де ти лише гвинтик у машині, хоча думаєш, що керуєш нею. І саме така гра змусила всіх замислитись, що таке вибір і чи він справжній. Bioshock. Ти спускаєшся в Rapture, підводне місто, яке мало стати раєм для геніїв і вільних людей, але перетворилось на пекло. І не тому, що там монстри, а тому, що свобода без меж — це теж пастка. Bioshock – гра, яка починається як шутер, а закінчиться філософським ударом у серце. Вона піднімає теми влади, вибору і маніпуляції. І коли ти чуєш Would you kindly, розумієш, що весь цей час тебе вели на повідку, і ти навіть не помітив. Це не просто сюжетний твіст, це момент, який змушує поставити під сумнів усі ігри до цього. Bioshock – це гра про ідеали, які руйнуються, і про те, як навіть у зруйнованому світі можна знайти себе. Після Рапчера хочеться вдихнути свіжого повітря, але не поспішай, бо наступне місце туманне, тривожне, мовчазне, воно не кричить і не лякає, але ти ніколи не забудеш, що ти там бачив. Silent Hill 2 – це не хорор у звичному розумінні, тут немає скримерів на кожному кроці, тут тиша, місто загублене в тумані і чоловік, який приїхав сюди, бо отримав листа від мертвої дружини. Silent Hill 2 – це гра про провину, про втрату, про те, як людина може створити собі пекло з власної підсвідомості. Кожен монстр тут символ, кожен звук дзеркало внутрішнього стану героя, і ти не боїшся, як у фільмах жахів, ти тривожишся глибоко всередині. Коли гра закінчиться, ти не відчуваєш полегшення, ти відчуваєш порожнечу і ще довго думаєш про те, що побачив і що це означало насправді. І після цього залишається одне бажання – втекти кудись далеко, в місце, де тебе ніхто не знає, де можна самому писати свою історію. І є одна така гра, де ти справді вільний, але свобода – це ще одна форма відповідальності.
Skyrim, тут усе починається просто. Ти в кайданках, тебе везуть на страту, але потім дракон, втеча, свобода, і ти виходиш у світ, де немає меж. Можеш йти в будь-який бік, робити що хочеш, ставати ким хочеш. І саме це робить Skyrim особливим. Ти не просто виконуєш квести, ти будуєш свою історію. Хтось стає воїном, хтось магом, хтось злодієм, а хтось просто збирає книги і досліджує печери. Світ живий і повний сюрпризів, і навіть через 10 років ти можеш знайти щось нове. Ці 10 ігор не просто класика, це досвід, це ті історії, які формують смаки, змінюють сприйняття і залишаються з нами надовго. Вони не лише розважають, вони залишають щось після себе. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових випусках.